Ініціативна група колективу телерадіокомпанії Рудана побувала в будинку милосердя на різдвяні свята. Тоді святкового настрою господарям і гостям додали спільні колядки і щедрівки. Цього натхнення та настрою руданівцям вистачило на три місяці. Наступна зустріч відбулася у великдень. Матря на то що час рані такої присход ми повинні держатися і вірити, то що хорошо, Правильно <зум.'' призм> собі нас музика нас і хорошо. Приїхали гості не з порожніми руками. Привезли великі паски та крашенки. Долучився до створення свята для мешканців будинку милосердя. Депутат жовтневої райради Владислав Штефан з якої місії з якою целлю ми їхали сьогодні поздравляти наших пенсіонерів. Ми їхали привнести в їхню жизнь нотки позитива на кануні празника. попытаться каким-то образом несколько разнообразить ту буденную жизнь, которая на сегодняшний день, по большому счету, ограничивается всего лишь стенами того заведения, в котором они по тем или иным обстоятельствам вынуждены быть. Но в свою очередь хочу сказать, что приехав с этим позитивом, мы получили еще больший позитив тем, как нас встретили, тем, как... Пройшло дане мероприятие. і откровенно говоря, я не ожидал нічого подобного увидеть. і говорити о том, что сейчас здесь що зараз бабусі это есть є огромне прив... Почему? Тому що тот дух, який сьогодні нам показали э, наші пенсіонери, не у кожного молодого человека это присутствует на сьогоднішній день. Мешканці будинку милосердя влаштували гостям концерт. В такой светлый праздник, як Пасха, хочеться сказати слова благодарности вам за ваше небезразличие, человечность, понимание, доброту, внимание, за ваше милосердие і за вашу благотворительность. З вашим приїздом всегда з'являються улыбки на лицах наших жителів. Ми попрощалися з мешканцями будинку милосердя ненадовго до травневих свят.